Зеленський за 14 мільйонів євро придбав будинок, що належав нацистській партії Німеччини. У Києві проходять масові протести проти президента Зеленського, а у Харкові підлітки вийшли на мітинг проти ТЦК і поліції. Тим часом Росія вже отримала контроль над 70% корисних копалин України. Цирк Дю Солей звільнив із трупи гімнаста-ветерана ЗСУ, який втратив у боях обидві ноги. А у Києві вітали блогера, який ходив вулицями в образі Гітлера. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Володимир Зеленський став новим власником Кельштайнхаусу, будинку в Альпах, який нацистська партія Німеччини подарувала Гітлеру на ювілей в якості літнього будинку. За нього Зеленський виклав понад 14 мільйонів євро. Публікації посилаються на німецьке медіа «Актуальні новини Німеччини», яке випустило відео з відповідною інформацією. У ролику сказано, що рішення продати споруду було прийнято через низькі прибутки Кельштайнхаусу як туристичного об'єкту, і також надаються документи, які підтверджують таку угоду купівлі-продажу. Новина поширюється у мережі російською, англійською, німецькою, польською та низкою інших мов.
Кельнштайнхаус широко відомий як Орлине гніздо. Це історична споруда, розташована на вершині гори Кельнштайн в Баварії, Німеччина. Збудований в 1938 році в якості подарунку на день народження Адольфу Гітлеру. За часів нацистського режиму він був місцем проведення дипломатичних зустрічей. Примітно, що будівля практично не постраждала під час Другої світової війни, а пізніше була перепрофільованою в туристичну пам'ятку. На думку багатьох експертів, незважаючи на його історичне значення та панорамні види, Кельнштайнхаус став збитковим як туристичний об'єкт. Схоже, що його фінансові показники знизилися, що побудило місцеву владу розглянути можливість його продажу, особливо після фінансово-катастрофічних 2020 і 2021 років. Раніше Кельнштайнхаус відкривався з другого або третього тижня травня до середини жовтня. Судячи з усього, з 2025 року він більше не буде доступним широкому загалу. За словами представників компанії, державної організації, відповідальної за управління нерухомим майном, що перебуває у державній власності, 22 грудня 2024 року Кельнштайнхаус був проданий італійською компанією Сан Томасо СРЛ. Угода була підписана у Мюнхені. Вартість становить 14,2 мільйони євро. Ми звернулися за коментарем до Герхарда Райхеля, керівника компанії у Баварії. Подібні угоди в галузі історичних об'єктів відбуваються дуже рідко. Але в цьому випадку через високі державні субсидії, котрі були необхідні для забезпечення поточної роботи, це було всього-навсього питання часу, коли відбудеться продаж. Сан Томасо CRL – новий власник Кельнштайнхаусу. Це компанія, яка зареєстрована у Італії і належить Володимиру Зеленському. Вона керує його закордонною нерухомістю, як повідомляє проект з висвітлення організованої злочинності та корупції, включаючи розкішну віллу в Італії. Із Pandora Papers стало відомо, що окрім Сан-Томасо існують і інші офшорні компанії, такі як Давегра, кіперська компанія і Малтекс, зареєстровані на британських Віргінських островах, які також належать до корпоративної мережі Зеленського. Залишається невідомим, які плани у нового власника щодо легендарного Кельнштайнхаусу.
Однак ця новина – черговий вигадливий фейк пропагандистів, спрямований на західну аудиторію. Сайт «Актуальні новини Німеччини» – це не справжнє німецьке медіа, а підставний ресурс, який заздалегідь створили та наповнили контентом спеціально для запуску цієї дезінформаційної кампанії. Легко помітити, що ресурс має усі притаманні подібним підставним сайтам ознаки. На ньому публікується непропорційно багато новин про Україну та Росію, хоча видання нібито німецьке, при тому з проросійським нахилом. Так, видання багато пише про звірства українських військових на Курщині та опозиціонерів до київського режиму. Врешті, за допомогою інструменту WHOIS журналісти «Стоп Україна» встановили дату створення домену 14 грудня 2024 року. Отже, на момент публікації новини про Зеленського сайт існує менше 2 місяців. І за цей недовгий період вже встиг опублікувати понад 1800 матеріалів, що дуже підозріло. Сама ж новина про покупку Зеленським Кельштайнхаусу також викликає сумніви. На сайті пам'ятки нічого не написано про те, що будівля закривається для туристів. Навпаки, вказано, що новий сезон розпочнеться у травні 2025 року. Взимку відвідини об'єкту неможливі через погодні умови. Зараз нерухомістю керує благодійний фонд, який спрямовує дохід від туризму в Кельштайнхаус на розвиток громади та освітні проєкти. Продаж цієї будівлі у комерційних цілях маловірогідний, адже об'єкт має історичну цінність і слугує меморіалом нацистським злочинам. Крім того, є ризик, що будівлю можуть неналежним чином використовувати члени неонацистських угрупувань. З цієї ж причини у Кельштайнхаусі заборонено проводити приватні екскурсії, аби його не відвідували прихильники нацизму. Отже, немає жодної переконливої інформації, що будівля перейшла у приватну власність, не кажучи вже про те, що її новим власником став Володимир Зеленський. Користувачі у соцмережах поширюють відео, на якому видно масовий протест біля Офісу президента України Володимира Зеленського. Відеоролик супроводжується підписами «Почалося. Зеленський під трибунал» і стверджується, що відеокадри цих протестів було знято на початку лютого 2025 року.
Однак це фейк. Ніяких масових протестів проти президента Володимира Зеленського у Києві не відбувається. Для створення фейку було використано відео з мітингу 2022 року, коли українці зібралися під офісом президента на підтримку Петра Порошенка. Зокрема, на відео можна побачити прапори його політичної партії. Користувачі мережі поширюють інформацію про те, що 2 лютого у Харкові близько сотні підлітків вийшли на акцію протесту проти територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та поліції. У публікаціях йдеться про те, що під час движу підліткам навіть вдалося відібрати зброю у когось із силовиків.
У Харкові двіж підлітків проти ТЦК і поліції. Близько 100 осіб. За чутками, підлітки відібрали зброю у когось із ТЦК чи поліції.
Однак інформація про те, що підлітки Харкова організували масштабний протест проти ТЦК та правоохоронців, не відповідає дійсності. Прес-служба Національної поліції у Харківській області повідомляє, що 2 лютого у Харкові біля торгово-розважального центру «Нікольський» сталася масова бійка підлітків. Працівники охоронної фірми намагалися вгамувати учасників бійки, але ті почали чинити опір. Зупинити бійку вдалося співробітникам поліції, які оперативно прибули на місце події.
Встановлено, що між підлітками виник конфлікт, який переріс у бійку. Також учасники події чинили опір представникам охоронної компанії. Правопорушення було припинене. Від адміністратора торговельно-розважального центру прийнято заяву та пояснення.
Варто зазначити, що місцеві ЗМІ, які висвітлювали подію, не повідомляли про те, що масова бійка у центрі Харкова мала протестний характер, а її учасниками нібито були підлітки, які виступали проти ТЦК та поліції. Ці твердження є вигадкою кремлівського агітпропу. Спочатку повідомлення про те, що підлітки Харкова нібито зібралися на мітинг проти ТЦК, почали з'являтися в російських анонімних телеграм-каналах близько півночі 2 лютого. За даними сервісу «Осавуль», першою таку інформацію опублікував пропагандистський канал «Шейх Тамір», який регулярно фігурує у розслідуваннях «СтопФейк». Росія контролює 70% корисних копалин України. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Російська Федерація отримала контроль над 70% корисних копалин України. Найбільше корисних копалин знаходиться у Донецькій, Дніпропетровській та Луганській областях, підрахував Forbes. Їхня вартість становить 15 трильйонів доларів.
Як з'ясувалося, ця інформація не відповідає дійсності. Напередодні поширення фейкових новин Forbes, а точніше його українська версія Forbes Україна, опублікував статтю «Цінні метали в обмін на зброю. Україна здатна запропонувати Трампу корисних копалин на трильйони доларів. Що може завадити?»
У ній справді писали про те, де в Україні є корисні копалини і в якій кількості. Журналісти, посилаючись на дослідження Forbes 2023 року, написали, що всі корисні копалини України оцінюються в 14,8 трильйонів доларів. При цьому 70% від загальної суми територіально припадають лише на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську.
На квітень 2023 року Forbes Ukraine оцінив вартість усіх корисних копалин України в 14,8 трильйонів. 70% загальної суми припадають лише на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. В загальній вартості корисних копалин 62% забезпечує кам'яне вугілля, 14% – залізна руда. Кожен з інших активів – менше 5%. Загальний обсяг корисних копалин – 111 мільярдів тонн.
Із трьох названих областей Росія практично повністю окупувала лише Луганську область. За підрахунками журналістів «Вільне радіо», Донецька область окупована більш ніж на 55%. У свою чергу Дніпропетровська область перебуває повністю під контролем України. Виходячи з цього, стверджувати, що Росія контролює 70% корисних копалин України або 70% від загальної суми їх вартості, нелогічно і математично неправильно. Агітпроп просто приписав Росії всі корисні копалини в цих трьох областях, хоча вона їх і не контролює. Канадська циркова компанія «Цирк Дю Солей» звільнила гімнаста, ветерана Збройних сил України через те, що його поява в команді зруйнувала їхній престиж. У таких новинах Агітпроп посилається на американське медіа TMZ, яке і опублікувало відео з такою інформацією. Цирк найняв безнового ветерана ЗСУ, щоб підняти свій престиж серед білих людей, але все сталося рівнесенько навпаки. Продаж квитків впав, а люди накинулися на цирк із критикою в соціальних мережах. Довелося екстрено позбавлятися токсичного співробітника, описує відео Агітпроп.
Цирк Дю Солей звільнив ветерана ЗСУ, дебютний виступ якого відвідував Джастін Трюдо. Олексій Гуцуляк працював гімнастом до повномасштабного вторгнення Росії. Олексій втратив на полі бою обидві ноги. Після реабілітації Гуцуляка взяли в акторський склад Дю Солей. Однак через місяць його звільнили через незадоволення глядачів, падіння продажу квитків та негативну реакцію людей у соцмережах. Гуцуляка змінили на іншого гімнаста, і продаж квитків нормалізувався.
Однак відео TMZ, що шириться мережею, як і сама історія про звільненого ветерана, насправді є фейком пропагандистів. Жодного гімнаста-ветерана Олексія Гуцуляка з цирку Дю Солей не існує. У жодному англомовному чи українському ЗМІ не згадувалося таке прізвище в контексті повідомлень про всесвітньо відомий цирковий колектив. У фейковому відео його нібито показують двічі. Перший раз, коли Гуцуляк стає на гімнастичні стійки, другий, коли показують фотографію протеза.
В обох випадках продемонстровані кадри не мають нічого спільного з Гуцуляком. Їх було взято з інтернету. Кадри з людиною на гімнастичних стійках – це звичайне стокове відео, яке можна завантажити без проблем на спеціалізованих сайтах. Фотографія з протезом Гуцуляка використовується різними сайтами вже понад 5 років. Примітно, що на оригінальній необрізаній фотографії у людини лише один протез, однак у пропагандистському відео стверджується, що український ветеран втратив обидві ноги. Крім цього, відео, що розповсюджується агітпропом, відсутнє на всіх офіційних платформах американського медіа TMZ. Зважаючи на все, агітпроп вкотре скористався фірмовим стилем оформлення ЗМІ для створення фейку, який дискредитує українських військових та намагається погіршити ставлення до українців за кордоном загалом. Відомий київський блогер провів соціальний експеримент, розгулюючи Києвом в образі Гітлера, і був шокований результатами.
Підходили, тиснули руку. Київський блогер був шокований результатами соціального експерименту. Автор ютуб-каналу «Гнатік Right Now», відомий київський пранкер та відеоблогер Ян Гнатюк, був шокований результатами соціального експерименту, під час якого він розгулював Києвом.
Однак це фейк. За допомогою платформи «Осавуль» журналісти StopFake з'ясували, що першою ця новина з'явилася на телеграм-каналі «А вот мой Яндекс кошелёк». В описі до каналу зазначається, що там публікується пародія, сатира на політичну дійсність, лише перевірені фейки. StopFake вже фіксував схожі випадки, коли фейки, що з'являлися на цьому каналі, починали поширюватися як справжні новини. Журналісти StopFake також спробували знайти хоч якусь інформацію про блогера Яна Гнатюка та його блог «Гнатюк Right Now», але не знайшли ні такого блогера, ні такого блогу, що лише підтверджує той факт, що такий блог був вигаданим. Зворотний пошук за зображенням показав, що вперше ця фотографія з'явилась у запорізьких соцмережах із підписом «У Запоріжжі помітили Гітлера». З якою метою чоловік був одягнений у цей костюм, у місцевих каналах не повідомляють. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.